Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую всім, хто підписується, хто пише коментарі, ставить лайки. Дякую за перегляди. Дуже мені приємно. Це просуває мій канал. Всіх запрошую в наше нове відео і всім приємного перегляду. Що в нас новенького? У нас новенького, знаєте що? В нас нові сусіди. Ми їх ще не бачили, але вони вже десь є. Може, вони ще навіть не заїхали, але нам сказала вже з мерії представник-менеджер, що приїдуть нові сусіди, повністю родина, мама, папа, двоє дітей. Хто вони, що, взагалі не знаємо, нічого, ніякої інформації. В нас один будинок звільнився так дуже несподівано, люди просто роз'їхались і нікому нічого не сказали. Тому якось і так буває, розумієте, так? Все дуже індивідуально, ми самі не очікували такого, але так трапилось. Це саме ті сусіди, які тільки останні ось приїхали, десь у грудні вони приїхали. Здається, в грудні. Ось тому вони поїхали, куди, що, невідомо. Да, тому чекаємо на нову родину, яка до нас заселиться в наші будиночки в селі в Нідерландах. Подивимось, розкажу згодом, хто що. Самі дуже цікаво. Ми зараз їдемо за покупками в таке, як зелена лавка, купити овочі, якісь зелень, подивитися, що по чому. І також в Альберт Хайн наш, просто за покупками. Беремо вас з собою. Маракуя, 2 штуки, 1 євро. Кавун. Кілограм, зараз скажу скільки. Кілограм коштує євро 19. Це не кілограм, це 500 грам вартість. От так от. Диня 2,99, 2,50. І оця євро 79. Яблука Golden євро 69 за кіло. Інші яблука євро 49, євро 69 і Джона Голд євро 69. Є дорожчі ще. Так, картопля по кілограму євро 29.
Давай вот это. Давай вот это.
Що ти принесла?
Вот это.
Яблуко?
Я буду вот это кушать.
Цибуля кілограм 89 центів.
Вот это кушать.
Бурячок 69 центів за 500 грам.
Мам, ты буичок, буичок, буичок.
Одразу капуста за одну штуку. Оця євро 49 і червона також євро 49. Морква за 500 грам 69 центів. Брокколі 400 грам 99 центів посолене.
Это похоже.
Так, часничок. Оце за таку маленьку торбинку євро 25. Ось таку.
От тут за одну штучку 99 центів. І такий ще молодий чесник є, 99 центів за одну штучку. Імбир 250 грам, євро 49 вартість. Так, і тут ще є цей батат 99 центів за 500 грам. Так, і ось зеленушка різна. Кріп євро 39 за пучок. Оцей петрушка також євро 39, м'ята євро 39. Але такі, ну, непогані пучочки, бо в супермаркеті там 10 грам і така ж сама ціна.
Это
Тому це непогано дуже. І гарне таке яскраве все. Так, ще редиска. 250 грам, 99 центів. Так, це у нас грейпфрут, кілограм євро 99. Так, ще кукурудза, вона, скоріш за все, вже варена. За дві штуки євро 49. Так, і такі апельсинки, вони маленькі, як наші мандаринки. Вартість 99 центів за кіло. Лимони 3 штуки 99 центів. До речі, агенція нерухомості тут поруч, будиночки, що по чому. Майже 300 тисяч, 425. Ось дорожче 615, 385. Такі ціни. Як вам будиночок? Майже 2 мільйони. 400 квадратних метрів. Ось він. Так, ми були в супермаркеті в Альберт Хайні, це місцевий наш. Скупились на 69 євро 76 центів, але здали ще бутилки, то мінус 2,75 і вийшло 67 євро. Що ми купили? Ну, це бір, яке ми можемо пити в Гарден. Вона зараз в акції, то взяла 3 блоки. Потім оці фруктові, як Боб Снел в Україні. Зараз теж 2 євро, тут 5 штучок. Оці дитячі пюрешки всі різні по смаку, євро 89 за 4 штуки в упаковці. Тут різні в мене є. Потім Body Milk для тіла. Далі це шампунь по знижці 2 євро. Сіос. І такий самий бальзам. Бальзам також 2 євро. Потім Coffee Milk до кави 1 євро майже коштує. Дезік 1 євро в акції. І цибуля 1 євро. Також кілограм в акції. Так, ось це, до речі, журнальчик нашого супермаркету Альберт Хайну. І зараз цей пиріг яблучний, до речі, дуже смачненький, я собі купила. 2,39 коштує замість 4,79.
Беру тоді, коли тільки він в акції. Так, оці такі цукерки натуральні, там какао, горішки всякі. Зараз в акції кожна упаковка по 2 євро. Так вони 3,59 коштують. Тут по 45 грам 3 штучки. Вони смачні, я іноді беру. Так, ягоди малина зараз в акції 3 євро за отаку упаковку. Взяла дві упаковки, Лєрці відкрила, але вона не їла. В супермаркеті Мівіна, один береш, друга в подарунок за 1 євро. Потім різні пюрешки, зараз в акції по 80 центів. Це такі більш смачні, як я вважаю, по смаку. Так, далі перець один роде паприка, 79 центів. Там ще є два авокадо. Кожне авокадо по євро зараз. Ну, тут без знижки указана сума, а так воно по євро. Так, оцей йогурт Лера почала їсти, не з'їла, 1 євро. Маленьке морозиво, дуже маленьке, 80 грам, 1 євро коштує. Так, і хочу вперше зробити лазанью. Оця упаковка 500 грам коштує євро 60 чи євро 70. Буду пробувати, ніколи не робила. Фарш до лазаньї маленький, 300 грам, 2,69 міксовий. І куряча печінка 2,50 за 400 грам. Такі покупки на 67 євро. У Лерки обід. Смачно, Лерка?
Да.
Супчик з
Пока был Сашка.
курятиною, грибочками, плавленим сирком, фасолкою.
Да, Сашка там.
Такий мікс. Дуже смачно вийшло.
Грибочек сейчас я попробую ставку. Я его нашла.
Зараз на 9:30 вечора, а я таки роблю вечерю, але це вже, мабуть, буде обід на завтра.
Да.
Я планувала весь день зробити ліниві голубці. Ось, тут же все готується. Тут фарш з цибулею, капуста з морквою та цибулею. Воно все протушилося в мене. І зараз додала по центру рис і залила гарячою водою. Посолила, перець ще не додавала, зараз додам. І такий от смачний обід-вечеря, але сьогодні з запізненням, тому що там то гуляли, то ще щось. І ось так воно готується. Зараз кришкою накрию, я думаю, що хвилин 15 воно десь буде готуватися. Так, вже все готово. Ось такі вони виходять. Зі сметанкою в самий-самий раз. Це, до речі, мені подруга з України, Оксана. Оксана, привіт тобі. Сказала, що вони готували на днях голубці такі ліниві, то я зробила. Але вони роблять фарш як котлетками, а в мене просто така як каша виходить. Ну, тобто я зазвичай тільки так роблю. І так моя мама робить. Тому Ранок починається з кави, птахи співають. Ще роса є на траві, я бачу, бо був дощ також, але зараз дуже тепло. Оцю каву, що я купила, декаф, яку зараз п'ю. Декаф – це без кофеїну, я це вже вияснила, <laughs> спитала. То, до речі, мені сподобалась без кофеїну кава. З задоволенням п'ю її. Класно.
Мама, смотри какую.
Угу.
Це незабутнє відчуття, коли прокинешся в ту пору, де чисте світле почуття з тобою завжди буде поруч, коли лиш подих ніжних трав дарує радість і надію, і пробивається з-під хмар від сонця ясного проміння.
Приїхали в зоопарк на майданчик сюди. І ось цю частину відкрили, і Лєрка вже тут лазить. Я навіть не знала, що вона вже це може зробити, якщо чесно. Я якось боялась завжди про <laughs> такі лазалки, а тут вона опа-опа і вже полізла сама, без проблем. Виросла дитина. Ну що, вона далі лізе? Я в шоці. Зараз як залізе кудись, прийдеться мені залізти за нею, бо вона буває: мама, зніми мене. А я туди не полізу. <laughs> Ото буде весело. І що далі вона буде робити? Ага. Ну все, в неї супер все виходить. Крутишка. Да, прикольно, що в зоопарк от ми купили абонемент за 66 євро для мене на рік. І можна сюди ходити хоч кожен день. І оце ці лазалки, це все критий майданчик, тому тут і взимку добре. Тому ідеально. Просто супер. Можна сюди приїжджати, гуляти, якщо сніг, дощ, а тут закрито все, тому да. Це дуже вигідно купувати такий абонемент, тим паче, що 66 євро на рік, а якщо разовий вхід, то коштує 28 євро на дорослу людину. На дитину, як Лєра, безкоштовно. Вон далі вже полізла.
Кудись. Всім привіт ще раз. А взагалі все чудово в цьому зоопарку, на цих лазалках, але в мене так болить голова, що я просто, знаєте, в мене розривається все. Я не взяла ніяку таблетку і вдома не випила. Це такі перепади погоди. Зараз наче не дуже прям жарко, 20 градусів, але дуже сильно парить, і в мене просто голова розколюється. І буде, мабуть, і дощ там, може, пізніше, може, завтра. І вчора був дощ, така погода. То я просто з цими болями головними страдаю зараз, такий період. Тому да. Ну, з Лєрою приїхали, гуляємо. І ось таке продовження тут над водою можна ще пройтися.
Мама.
А це було на ремонті, я так зрозуміла, в минулий раз, коли ми тут були. Тут якийсь амфітеатр, тут вистава має бути в 13:00, я читала. Ну, це майже, я так розумію, кожну суботу вистава, але ми не були. Jungle Show, Jungle Park, щось таке. Така назва. Так, тут навіть є такі маленькі, як плотка, як правильно сказати, човен такий саморобний. Ось, дивіться. Лєра! Ну, це прикольно.
А мені?
Лєрка теж хоче. А для таких, як Лєрка, ось що є, прив'язана, щоб вона нікуди не ділась. Лєра, воду не треба. Ось ми вже наверху. Забрались. Прикольно, прикольно дуже.
Незабутнє відчуття, яскраве чисте почуття. Цю радість ти відчуєш також, ти часточка мого життя. Це незабутнє відчуття, яскраве чисте почуття. Цю радість ти відчуєш також, ти часточка мого життя.